Всім привіт! В Закопаному зима, в Кракові холодно, але немає снігу. Тут взагалі, бачите, зима, як ніби січень місяць. Хоча сьогодні квітень, але не пам'ятаю, яке число, правда. Пам'ятаю сніг. Дивіться. Капець, капець, зима, зима. В Кракові немає снігу. Зима моя дуже улюблена пора року. Дуже люблю зиму, люблю холодну пору року. Я родилась зимою. Але я не думала, що в квітні може бути така справжня зима. Якось дивно. Чим далі, тим більша зима.
Tu się już robi łóżko niebezpieczne.
Та зима. Зайшла, йду в корчма, ось тут. І хочу поїсти. В Карпатах в Україні, мабуть, також сніг, ну там, де гори, там взагалі сніг. Сніжить. Зима, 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 зимуща. Можна посидіти всередину. Ось такі тут столики. Національна польська страва журек. Така вона кисленька, смачненька, люблю. Також страва польська квасниця. Пішла рибка моя. Яєчко. Взагалі нема. Риба називається стронг, але я не знаю, як це буде на українській мові стронг. Може, форель? Ні, не форель. Але форель вона, мабуть, форель.
Замовила ще одну форель, тому що дуже смачна. Хочу ще з собою взяти в Краків. Ну, рибу я дуже люблю, не знаю, чи сьогодні, чи завтра ще з'їм. Ще рибку з собою. Боже, це вже завалило як снігу. Капець, капець. Така посадка йде, але мені я шлунок сильно передавлю, тому що висока посадка. Особливо, особливо коли пояси. Коротше, я <laughs> їх розпустила трішечки, тому що дуже передавлює. А ті, що не низька посадка, вони мені, получається, бедра розширяють. Ну, типу, здається, що в мене дуже широкі бедра. Я люблю дуже спортивний одяг, це мені найзручніше. Підбори я вже давно не ношу. Я розумію, що в мене було все аля класно тоді, коли я жила, я їздила і в Дубай, і їздила і в Швейцарію, і в Австрію, і в Італію, я подорожувала, було супер. На той момент часу мені не вистачало емоцій, і я їхала більше для вражень нових, для нових емоцій. Так як зараз в мене немає потреби в емоціях, тому що в мене кожен день є емоції, як я тільки приїхала сюди, мені взагалі їх вистачає. І я реально розумію, що я вже цей, ну, заради контенту їхати чи заради емоцій, це мені воно вже не потрібно. Коротше, попу треба прикрити. <laughs> Коротше. І я розумію, що я їздила раніше дійсно заради емоцій. Ось. І зараз в мене такої потреби немає, тому що емоції в мене ось так кожен день. Ну, насправді. Тому я розумію, що воно мені ну, якби не потрібно, розумієте, зараз на даний момент життя. Я собі просто, якби я поїхала, я би собі зараз стрільнула сама собі в коліно. Тобто я не хочу, мені краще там зараз, ну, я така людина, що мені треба 100 разів відміряти, один раз, говорять 7 разів, і мені краще 100 разів відміряти, один раз відрізати. Ні, в середині липня я їду в Каравію на своїй машині на море. Каравія знаходиться на півночі Польщі. На півночі Польщі знаходиться. Це море Польське, Балтійське море. І я впевнена, що <laughs> буде все супер. Їду я на 2 неділі, а мені також потрібно відпочити. Собі матрас, має прийти матрас.
160 на 2 метри. Дуже класний матрас вибрала. Ну, для себе вибирала, в плані лежала на ньому, перевіряла. Ну, в принципі, дуже класно. Я не хочу це говорити, тому що я знаю, що може бути така ситуація, що зараз він мені дуже класний, а пройде пару днів, я зрозумію, що мені все ж таки на підлозі зручніше спати. Зараз я сплю на підлозі. Матрас прийде або завтра, або післязавтра, ну, просто сюди. Ось так, ось так. Так, все. Я так ненадовго. Треба відео викидувати, розумієте, ну що ж таке? Не можна розслаблятися, не можна. Які б не були труднощі в житті, головне не втрачати себе, розумієте? Не втрачати свої інтереси і свої. Тому, тим паче, на мене підписуються люди, і далі буде цікавіше. Все, всім пока.